На зв'язку Дніпро Оперативний. Прямо зараз перебуваємо на набережній Перемоги. Від самого ранку тут вже сталася аварія. Позаду мене бачите сильно пошкоджений білий Volkswagen. Власне, він вивертав на набережну, коли, як вже повідомив нам водій, в нього відмовили гальма, заблокувалося кермо, і він десь приблизно на швидкості 40 км на годину влетів в відбійник. Прямо зараз на місці працює поліція. Що з цього приводу кажуть власники пошкоджених авто, можете подивитися далі.
Сьогодні зранку я приїхала, як зазвичай, на роботу, припаркувалася і пішла працювати. Потім чую, що якийсь дивний звук, і в моїй автівці спрацювала сигналка. Приходжу, а тут таке. І хлопець, який вийшов з цієї машини білої, яка згорнула всі три автівки, він такий в телефоні весь час, не дає ні свої контакти, нічого. Не було ні звуку тормозів, нічого. Просто чувак згорнув три автівки і тепер стоїть поруч і нічого не робить.